Прищіпка. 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 Капці. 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 Поклади, будь ласка. Штора. Штора. Пилосос. Пилосос. Прищіпка. Капці. Штора. Пилосос. Покажи, будь ласка. Шафа. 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 Квітка. Квітка. Вікно. Вікно. Ванна. Ванна. Шафа. Квітка. Вікно. Ванна. Покажи, будь ласка, де квітка? Так, молодець. Покажи, будь ласка, де вікно? Так, молодець. Покажи, будь ласка, де шафа? Так. Навушники. Навушники. Рушник. Рушник. Праска. Праска. Телевізор. Телевізор. Навушники. Рушник. Праска. Телевізор. Покажи, будь ласка, мамі, де праска? Так, молодець. Покажи, будь ласка, де розетка. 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 Розетка, так. Камін. Камін. Пральна машина. Пральна машина. Пральна машина. Акваріум. Акваріум. Розетка. Камін. Пральна машина. Акваріум. Покажи, будь ласка, де камін?